Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Автопробігом до Кіцканського плацдарму мітинг до 80-річчя Ясько-Кишинівської операції. Транспорт для дітей. 17 нових автобусів передали в сільські школи. Стати одним з команди – школа звукорежисерів та відеоінженерів на Першому Придністровському. Сока в Тирасполі стартом ліги вже за 2 дні. Святкування 80-річчя Ясько-Кишинівської операції розпочалося сьогодні з автопробігу пам'яті. Колона автівок від столичного кінотеатру «Тирасполь» вирушила до Кіцканського плацдарму. Очолив рух раритетний ГАЗ-67.
ГАЗ у нас 1942 года. ГАЗ-60.
ГАЗ у нас 1942 випуску. Це Іван Вілліс, прототип американського Вілліса, який нам доставляли за ленд-лізом з Америки. Техніка в робочому стані, весь час бере участь у військових реконструкціях, парадах та автопробігах.
Всередині автівки представники клубу «Спадкоємці перемог». Тут і наймолодші учасники акції. Усі у формі того часу. Прикріплене і червоне полотнище, знамено перемоги. Колонам сигналять інші машини, махають і аплодують перехожі. Автомобілі зі знаменами перемоги та радянськими прапорами проїхали Тирасполем і направились на Кіцканський плацдарм.
Очень приятно реагировали.
Дуже приємно, як реагували люди.
Многие махали в ответ, кто-то сигналил в ответ.
Хтось сигналив, хтось махав у відповідь. Це дуже радує.
То есть это радует то, что люди знают, что если мы вот в советской форме, да, с символикой, с гербами, мероприятие, знаешь, характера.
В радянській формі, з символікою, багато впізнають нас. Ми щорічно виїжджаємо. Зараз спільно з Тираспольським козачим округом організували автопробіг. Проводили раніше і реконструкції.
Автопробіг на честь Ясько-Кишинівської операції – захід, який став вже традиційним. Одна з найуспішніших наступальних операцій в історії Червоної армії. 80 років тому саме в ці дні проходила Ясько-Кишинівська операція. Вона входить до числа так званих 10 сталінських ударів, які зробили вирішальний внесок у велику перемогу. Розпочалась на Кіцканському плацдармі. Сьогодні там пройшли урочистості. Участь взяв президент Красносельський.
Кіцканський плацдарм. Сьогодні тут розвівається прапор великої перемоги. Рівно 80 років тому звідси почався наступ червоноармійців. Було зроблено останній крок до звільнення від фашистів сучасної території нашої республіки.
80 лет назад
80 років тому наш край було звільнено від фашистської нечисті. Треба розуміти, кого тоді перемогли. За часів окупації, яка тривала з серпня 41-го року, тут, на території так званої Трансністрії, це окупаційна назва нашого краю, було збудовано десятки концтаборів, гетто. На території Трансністрії, куди входила Одеська область, було знищено понад 300 тисяч мирних громадян. Уся Європа була перетворена на конвеєр смерті. Вперше в історії земної кулі людей умертвляли у промислових масштабах. І ось тільки завдяки подвигу радянського багатонаціонального народу вдалося звільнити Європу від цього страху.
Ясько-Кишинівська операція проходила з 20 по 29 серпня. За 9 днів Червона армія звільнила Бендери, Кишинів і дійшла до Бухареста. Тоді лише в боях за Бендери загинули більше 3000 радянських солдатів. Сьогодні в руках юного покоління портрети людей, які виборювали для нас велику перемогу. В пам'ять про них хвилина мовчання.
Это святой день, потому что мы все поклоняемся тем, кто отдал жизнь за наш мир, за нашу страну.
Це святий день, тому що ми поклоняємося тим, хто віддав життя за наш мир, за нашу країну, за те, щоб ми жили під мирним небом. Для підростаючого покоління це приклад мужності і стійкості. Для мене особисто сімейна історія про те, що мій дід, простий солдат, пройшов всю війну до Бендер. В Бендерах втратив ногу, тому в цей день я згадую свого діда, героя.
В пам'ять про подвиг героїв до 35-метрового обеліска лягли квіти від президента Вадима Красносельського. Перед обеліском дві гранітні панорами – повітряний бій над плацдармом та форсування Дністра. На одній із них житель Слободзеї Володимир Андрус знайшов фотографію свого батька.
Я нашел его, потому что он был пулеметчиком.
Я знайшов його, бо він був кулеметником другим номером. Ось він. Я радий, що другий мій батько дружини брав участь у повітряних боях. Інші на землі в боях. Вони кували перемогу для нас, щоб ми жили і раділи на цій землі. Велике спасибі їм всім.
Вальс від молодого покоління, пісні воєнних років і тисячі живих квітів. Ясько-Кишинівська операція. 80 років по тому Pridnestrovie пам'ятає тих, хто приніс мир та свободу.
И тогда, в 45-м, 9 мая, всем показалось, что все.
Тоді, 9 травня 1945 року, всім здалося, що все з ідеологією покінчено, але те, що діється сьогодні, не піддається ніякому поясненню. Коли тим, хто вбивав, вбивав сотні тисяч людей, прямо в тих же розстрільних ямах ставлять пам'ятники. Внизу лежать жертви, а зверху пам'ятник фашистам та нацистам. Це жахливо.
Ну вот вопрос. А что делать нам? Вот, Приднестровью, вот каждому из вас.
Ну ось питання, що робити нам, Придністров'ю, кожному з нас. Треба пам'ятати, виховувати підростаюче покоління, створювати наступність поколінь, не боятися казати правду, ходити за будь-якої погоди, покладати квіти до меморіалів, ходити до храмів, церкви, молитися, а як інакше? Тільки так ми можемо цьому протистояти і постійно це будемо робити. Pridnestrovie – невелика територія, але тут збережено здоровий глузд та історичну правду. Ми не боїмося цієї правди, не соромимося, навпаки, ми показуємо її, якою б вона б не була. І, звичайно, говоримо про подвиг радянського народу, радянського солдата, солдата-переможця.
17 нових шкільних автобусів в новому навчальному році доставлятимуть понад 300 дітей з малокомплектних шкіл до місця навчання та назад. Автопарк поповнився. Сьогодні Вадим Красносельський передав главам держадміністрації ключі від автівок. 9 автобусів ГАЗ, розрахованих на 16 пасажирів та 8 пазів по 23 посадочні місця. Напередодні Дня знань та Дня Республіки районні школи отримують транспорт для доставки учнів до сільських шкіл.
Треть населения Приднестровья проживает именно в сельских районах.
Третина населення Придністров'я живе в сільських районах. Ми завжди дбали про доступну якісну освіту, основну та додаткову. Проте сама логістика не завжди передбачає ці можливості. Крім того, багато віддалених шкіл залишилися без фахівців у галузі тих чи інших знань. Тому було ухвалено рішення про придбання 17 автобусів та передачу їх у райони, щоб ці транспортні засоби перевозили і діток, і, звичайно, педагогів. Крім того, місцева влада може використовувати ці автобуси у вихідні для екскурсій, організації спортивних заходів тощо.
Автобуси доставлятимуть до місця навчання понад 300 дітей. Лідер за кількістю малокомплектних сільських шкіл – Рибницький район. Проєкт «Шкільний автобус» дозволить створити рівні можливості для максимального розкриття потенціалу дітей на селі.
В 2021 году
У 2021 році ми отримали вже 4 шкільні автобуси, і наші школи отримали можливість організовувати екскурсії туристичними маршрутами нашої республіки на підприємства з метою профорієнтації, привозити дітей на олімпіади, різноманітні спортивні заходи. Це дає однакові можливості як сільському, так і міському школяру.
Президент вручив ключі від шкільних автобусів главам держадміністрацій та школярам. По три шкільні автобуси вирушили до Слободзейського та Дубосарського районів, по п'ять до Григоріопольського та Рибницького, один до Кам'янського району. Основна увага – комфорту та безпеці. Їх перевірив сам президент.
То есть в данном случае, как бы, с точки зрения безопасности, так оборудуются только специализированные автобусы, да, именно под школьные.
Шкільний автобусний парк планують поповнювати і надалі. Робота системи освіти у цифрову епоху. В Тирасполі пройшов республіканський педагогічний форум. Понад півтисячі вчителів та вихователів дитсадків і одна тема – впровадження цифрових інновацій в освіті. Старт навчального року вже менше ніж за тиждень. Освітяни прагнуть йти в ногу з часом.
Мы все понимаем, что это
Ми всі розуміємо, що це неминуче. Сьогодні це насущне питання і для нас, і для наших педагогів зрозуміти, як впроваджувати ці нові технології в освітній процес, які проблеми, які виклики, а також про плюси та мінуси штучного інтелекту, які проблеми мають вирішувати. Залишається ще питання, на які треба буде давати відповіді протягом навчального року.
Педагоги з досвідом та молоді вчителі обговорювали, як змінюється освіта, наприклад, чи допомагає штучний інтелект. Бендерські викладачі використовують його для розробки планів та перевірки завдань. А ось у столичній школі учні читають романи, а за допомогою штучного інтелекту створюють обкладинки для книг.
Нужно было визуализировать.
Потрібно було візуалізувати прочитане. В принципі, це не тільки для створення обкладинок працює. Можна попросити дітей проілюструвати якийсь епізод. Не всі вміють малювати, але кожному хочеться творчо проявитися. Тому вихід – використання нейромереж. Дитина ставить запит, формулює його і отримує готове зображення. Потім його представляє. Тут важлива золота середина. Потрібно враховувати, що постійно до цього вдаватися не варто, тому що ми не перетворюємо освіту на гру.
На конференції нагородили освітян стипендіатів премії президента. Цього року їх 25. Це вчителі початкових класів, предметники, вихователі дитсадків, які протягом року активно підвищували кваліфікацію, а їхні учні брали участь та перемагали у конкурсах і олімпіадах.
В прошлом году 20
Минулого навчального року я вирішила, що візьмуся за цей конкурс, дійду до кінця. І ось я з результатом у руках. Було зібрано дуже багато матеріалів, відвідала багато вебінарів, семінарів і дистанційних, і ми виїжджали на різні конференції, дітки брали участь. Конкурси у нас різні, малюнків, виробів, конкурси читців. Учнів у мене небагато, всього 11, але кожен з них приносить мені якусь перемогу.
Серед інших аспектів цифровізації говорили про зручність електронних журналів. Крім виступів спікерів, були дискусійні майданчики. Їх провели у Придністровському держуніверситеті.
Мы сейчас на той гряде.
Ми зараз на тій гряді, де 80 років тому в наших місцях розпочинався наступ під час Ясько-Кишинівської операції.
Хаджимус – молдавське село неподалік Бендер. Звідси у серпні 1944-го фашисти спостерігали, як наступає Червона армія. Цей вид стане основою для майбутньої діорами Ясько-Кишинівської операції. Наразі художники працюють над етюдами. Щодня на мольберті нове полотно. І так вже 2 тижні.
Ну, сегодня я продолжаю этюд, который начинала несколько дней назад. Вот, пишу вот.
Продовжую етюд, який розпочала кілька днів тому. Пишу той бік, у бік Хаджимуса. Пишу кілька разів, бо стан дуже змінюється. То хмари раптом налетять, то просто повітря надто щільне. Потрібно зловити той стан, про який історики кажуть, що тоді був.
Наші поля, ліси, пагорби. Кожен фрагмент переносять на полотно. Відтінки пейзажу змінюються не лише протягом тижнів, а й протягом дня.
Поля были зелеными, они сейчас пожухли, провяли.
Поля були зеленими, вони зараз пожухли, прив'яли, вигоріли, десь стали жовтими, десь такими сріблястими, золотистими. Ось ті ліси, які були на дальньому плані, вони теж прив'ядають. Це все позначається і на дальніх планах.
Тут митці працюватимуть ще приблизно 1,5 тижні, потім повернуться до майстерень, переноситимуть етюди на ескіз. Етапів роботи ще багато. Так діорама виглядає в мініатюрі. Діорама у готовому вигляді буде 13 метрів у довжину та 4 у висоту. Тисячі солдатів, техніка, зброя, вибухи, а на передньому плані німецькі окопи. Все як у серпні 44-го. Композиція буде в музейному кварталі столиці.
Бендери з кінцевої Лазо вирушає незвичайний тролейбус. Це безкоштовна екскурсія містом для всіх бажаючих. Тролейбус пам'яті – так назвали цю поїздку організатори. 11 кілометрів за 1,5 години від стели «Місто воїнської слави» до вічного вогню, з центру через Сонячний аж до площі Героїв.
В память о заслугах защитников города в годы Великой
На згадку про заслуги захисників міста у роки Великої Вітчизняної та війни 1992 року в Бендерах у 2012 році було відкрито пам'ятник воїнської слави. Зараз праворуч від нас ви бачите цю пам'ятку.
Окрім історичних фактів, у салоні тролейбуса звучать вірші. Твардовський, Симонов, Ісаковський – їх читають правнуки перемоги.
Пой, гармоника, вьюге назло, заплутавшее счастье зови.
Хорошо, что мы проводим такие экскурсии, чтобы
Добре, що ми проводимо такі екскурсії, щоб описати своє місто, зрозуміти його історію, розповісти про це людям. Це приємно кожному. І тим, хто розповідає, і тим, хто слухає. Історію треба знати, розуміти та вчитися на ній.
Пасажири тролейбуса дізналися про екскурсію з соцмереж, деякі приєднувалися прямо на зупинках.
Для меня было приятной неожиданностью сесть.
Для мене була приємна несподіванка сісти в тролейбус і почути чудові вірші про наше місто, про звільнення колись нашого міста, про те, що у нас є такі чудові пам'ятні місця. Ми зберігаємо, хочемо передати це своїм майбутнім поколінням, як спадщину про ті події та пам'ять про все, що було, про звільнення нашого міста.
Я очень хотела попасть на эту экскурсию, потому что я думаю, что это.
Я дуже хотів потрапити на цю екскурсію, бо це дуже цікаво. Треба знати пам'ятки міста. Мені хотілося більше про них дізнатися.
Очень правильно и очень познавательно для нас, для всех.
Дуже правильно і дуже пізнавально для нас усіх. Бажано частіше не тільки у свята, а й в такі дні теж.
За вихідні тролейбус пам'яті здійснив 5 екскурсій бендерами. Історичні поїздки вже намічені і наступного року. На той час історики обіцяють збільшити маршрут і додати ще цікавих фактів.
Школа операторів на першому Придністровському продовжує свою роботу. Ми відкрили і додатковий напрямок за спеціальністю звукорежисер та відеоінженер. Навчання проходить на 17-му поверсі відомої вежі.
Изначально мы планировали.
Спочатку ми планували двотижневе навчання, але у зв'язку з тим, що до нас прийшла величезна кількість бажаючих, ми вирішили поділити їх на дві групи. І зараз вони займаються через день, тому ходитимуть протягом 3 тижнів.
За 3 года оккупации немцы создали из Бендер мощный узел сопротивления.
Звукорежиссер мне интересен, потому что там
Звукорежисер мені цікавий, бо я співаю у благодійному фонді, сама пишу пісні, вірші, можу самостійно налаштувати собі мікрофон. Ну і тим людям, які беруть участь у заході. І, звичайно, моїх знань мені не вистачає, тому прийшла сюди, сподіваючись примножити їх.
АСБ – серце телебачення. Саме тут стежать за звуком, картинкою, якістю сигналу і за тим, щоб кожна передача виходила в ефір вчасно. Як складати плейлисти, зводити звук і навіщо стільки кнопок на мікшері, такому великому пульті. У школі про все розкажуть.
Мы начали именно точечно уже по работе. Вот сегодня звукорежиссер.
Ми розпочали саме точково пояснювати все. Ось сьогодні розбираємо роботу звукорежисера, наступного дня відеоінженера. Будемо показувати, чим він займається, що він робить, які налаштування він здійснює, які дії, як він складає плейлист, які у нього є посадові інструкції.
Увидел по телевидению объявление вот это, вот я решил Попробовать себя в этой должности, так сказать, звукорежиссуры. Дело в том, что я
Побачив по телебаченню оголошення, вирішив спробувати себе на цій посаді звукорежисера. Справа в тому, що я професійно займався музикою раніше і зараз хочу писати свої аранжування і навчатися цьому у професійних людей.
Після навчання кожен отримає сертифікат про закінчення, а найкраще ще й можливість залишитися працювати на ТБ.
Відкритий кубок Амоліги старт уже в четвер. У Катерининському парку зберуться найкращі клуби Придністров'я та Молдови. Усього їх буде 8, вже пройшло жеребкування. У групі А «Авангард ТБ ПМР», «Трійця», «Аварім» та ТМК. В групі Б «Вольта», «Лаїпураж», «Динамо Слободзея» та «Гребенік». Першого дня, 29 серпня, одразу три круті гри: «Вольта Гребенік», «Лаїпураж Динамо», ну і матч відкриття «Авангард Аварім». Буде і вогняний виступ Євгена Аврамова, ігри по четвергах та п'ятницях. Завершиться турнір 6 вересня. В Катерининському парку чекають на всіх любителів футболу. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.